Усього на пост очільника Криворізького відділу поліції претендують чотири кандидати. Один з них – старий співробітник правоохоронних органів Микола Верповський, заступник начальника міського відділу, який відповідає за громадську безпеку. Підполковник тісно співпрацює з політичними елітами Кривого Рогу. І під час останньої сесії у жовтні пан Верповський особисто не пускав у будівлю міськради громадських активістів і журналістів, які хотіли скористатися своїм законним правом бути присутніми на засіданні та висвітлювати роботу мера і депутатів. Як повідомляють наші джерела, на крісло керівника міської поліції претендує Олександр Гоптарів, нинішній начальник слідства Кривого Рогу, якого назначили у дві тисячі п'ятнадцятому році. Усього правоохоронець носить погони двадцять один рік, з них вісімнадцять займається розслідуваннями. Ще один претендент, якого розглядають на посаду керівника Криворізького відділу поліції, боєць АТО Роман Ткаченко, нинішній начальник карного розшуку міста. Він більше півроку провів у зоні антитерористичної операції, повернувся додому безпосередньо з Широкино. На передовій керував взводом батальйону спеціального призначення «Кривбас». Майор – єдиний правоохоронець Кривого Рогу, який пройшов переатестацію з рекомендацією на підвищення. Ще одна ймовірна кандидатура – Андрій Гречух, який керував ще тодішньою міліцією рік тому. У період вимушеного звільнення з органів внутрішніх справ полковник працював начальником служби безпеки підприємств депутата міської ради цього скликання Миколи Колесника, якого раніше заарештовували за рекет. Саме його кандидатура викликала хвилю незадоволення серед криворіжців. Більше сімдесяти містян навіть поїхали мітингувати під стіни обласного управління поліції у Дніпрі.
Гречух – позор Кривого Рога! Гречух – позор Кривого Рога!
Мітингувальники стверджують, при керівництві Андрія Гречуха були викрадені труби, що належать державному підприємству «Кривбаспромводопостачання» загальною вартістю тридцять п'ять мільйонів гривень.
Мы не хотим, чтобы Гречух опять возглавлял У В Д города Кривого Рога. Мы уже наступали на эти грабли. Э, В тот момент, когда он возглавлял, были уголовные дела о краже труб на сотни миллионов э, гривен, десятки километров этих труб. Эти дела просто умирали.
Поспілкуватися з учасниками процесу вийшов начальник управління кадрового забезпечення Юрій Небеський. Він підтвердив, що раніше Гречуха затримували за кермом у п'яному стані при виконанні службових обов'язків, за що той отримав дисциплінарне стягнення.
Не знаю, успокою, не успокою. Там. Ну, такая кандидатура не рассматривается руководством ГУНП на назначение на эту должность вообще.
Ініціативну групу мітингувальників прийняв особисто начальник обласної поліції Дніпропетровщини Ігор Репешко. Він обнадіяв криворіжців і пообіцяв не призначати начальником відділу поліції людину, чия репутація викликає сумніви.
Если руководитель уходит на повышение, значит, все должны переместиться на один ранг выше.
Если говорить про Гречуха, ну, насколько я знаю, э, у него даже есть сейчас взыскание служебное несоответствие. Если есть взыскание служебное несоответствие, претендовать на вышестоящую посаду, ну, по меньшей мере, неэтично.
За дивним збігом обставин, тим часом у Кривому Розі пройшла ще одна акція, пов'язана з ім'ям Андрія Гречуха. Близько десятка людей навіть принесли плакати в його підтримку під міське управління поліції. Однак більшість навіть не могли пояснити, навіщо вони тут знаходяться.
Я работал под Гречковским, і хай його вернуть. Це мой лозунг. Він мужик дебелий.
Ну, Верповський, а не Гречко.
Гречко.
Верповський, про що ти кажеш?
А одинадцятого листопада мітинги за Гречуха взагалі переросли у зборище кілька десятків містян, більшість з яких були на підпитку і вживали алкоголь прямо під час акції.
Почему вы пришли сюда? Кого вы поддерживаете? Какая ваша цель?
Начальника полиции выбирать будем честно, понимаете?
А разве жители города могут выбирать начальника?
Не знаю я. Наверное, могут. Сейчас
А кого конкретно вы поддерживаете?
Иванченко.
Мітингувальники вимагали включити до складу комісії, що обирає очільника міської поліції, громадських активістів, яким вони буцімто довіряють, Інну Іванченко, депутата міськради Миколи Колесника і лідера партії ветеранів Афганістану, стоматолога Миколу Крижова. Усі вони відкрито виступають за призначення Гречуха начальником поліції і, зі слів самих протестувальників, надихнули їх на цей мітинг.
Мы требуем, чтобы в комиссию посадили гражданских активистов, таких как Иванисенко, Крыжовник. Да! Иванисенко, Колесник, Крыжовник. Такие люди организовали этот протест, чтобы, ну, нас услышали.
Розігріті горілкою мітингувальники запевняли, прийшли сюди за покликом душі. Але у сусідньому дворі з учасниками протестів розраховувався грошима невідомий чоловік, який одразу втік, коли побачив камери першого міського. А виконуючий обов'язки головного поліцейського міста Микола Верповський заявив, мітинг, під час якого вживали спиртне, пройшов нормально, був мирний і порушень громадського порядку взагалі не помітив. Тим часом експерти кажуть, обирати треба не святу людину, а професіонала, який вміє спілкуватися зі злочинцями і стійкий до стресів.
У нас в стране, знаете, как бы на каждую должность, особенно государственную, стараются найти какого-то идеального человека, святого прямо, знаете, который не будет ни есть, ни спать, только думать о том, чтобы а, как бы сделать народу лучше, условно говоря. Не существует таких людей, как бы, потому что сами люди, которые так хотят делать, сами так себя не ведут в жизни.
Хто з усіх претендентів вартий обійняти посаду головного поліцейського Кривого Рогу, вирішуватимуть в області. Але поки що генерал Ігор Репешко наказ не підписував. Юлія Ємельянова, Галина Ганзенко, Андрій Чечель, Роберт Сіваков, Максим Пономарьов, Дмитро Мікруков. Підсумки тижня. Перший міський.